Вітаю! Нарешті, друзі, у нас з'явився час поговорити про таку цікаву нішу в ножовій індустрії, як платформені ножі або ножі платформи. Кожен відомий бренд має свою флагманську модель. Флагмани стають культовими завдяки інноваціям, дизайну, оригінальності або навпаки завдяки робочим характеристикам чи якомусь там винятковому балансу, але так чи інакше, флагмани завжди продаються якнайкраще. Проте в певний момент компанія Spyderco зрозуміла, що їх флагманська модель йде не з крейсерською швидкістю, і з неї можна вичавити більше, все до останньої краплі, як з наших з вами гаманців. І з цього моменту флагман Endura став платформеним ножем. Тобто на сьогоднішній момент Endura випускається в безлічі сетінгів на будь-який смак і на будь-який гаманець. Модель є з накладками в різних кольорах, клинки випускаються з різних сталей. У нас є різні профілі власне клинка, різні грінди, різні типи крайок, і навіть на одну модель вони втулили мій улюблений Emerson Wave. І що це дало? Це дало те, що до компанії Spyderco гроші полилися рікою. Проте, щоб до цього дійти, Селу Глесеру знадобилося, як і Мойсею, сорок років. А от хитрі лисиці з Fox Knives, скориставшись чужим досвідом, витратили значно менше часу, приблизно п'ять років, щоб випустити цілу плеяду платформених моделей ножів, найвідомішою і найпопулярнішою з яких є Fox Core. На сьогоднішній день Fox Core випускається в тридцяти п'яти різних варіантах, і я не згадаю жодного іншого серійного ножа, який би випускався в такому різноманітті. Core в перекладі з англійської означає ядро, осердя чи інколи навіть суть або сутність. Така амбіційно-претензійна назва, правда? І от цікаво, чи дійсно цей ніж відповідає своїй назві. Давайте розбиратись. Дизайнером Кора виступив грандмайстер Яспер Вокснес, до якого ніколи ні в кого не було ніяких питань, а всі лише захоплювались його інструментами, які лежать поруч десь з витворами мистецтва. Так от, пан Яспер сказав про Кор наступне. Це ніж на кожен день, тобто E D C-шник, для роботи в магазині, на природі і навіть для полювання. Такий собі гіперуніверсал, що само по собі вже викликає деякі сумніви. І от я пропоную розглянути Fox Core в такому класичному сетінгу, щоб перевірити слова видатного данійця. Давайте почнемо з розмірів та ваги. Коли береш Core у руки, то так і хочеться сказати, що це великий ніж, але ні, він середніх розмірів, просто достатньо дебелий, як бодігард Джорджі Мелоні. При цьому його вага складає сто тридцять три — сто тридцять п'ять грамів, що якби для E D C-шника і немало, але й небагато, тим паче для таких от розмірів та об'ємів.
Далі, по матеріалам. Клинок на базовій моделі у нас з найкращої сталі середнього сегменту ен шістсот дев'яносто Cobalt, суперміцної, нержавіючої сталі, яка нормально утримує ріжучу крайку і відносно нескладно підлягає загостренню. Накладки у нас зі склонаповненого нейлону, еф ер ен і посилені сталевими перфорованими лайнерами. Тобто руків'я у нас достатньо міцне і універсальне. Підходить це під концепцію і ді сі-шного ножа? Звісно, підходить. З приводу клинка тут зовсім вже цікаво виходить. Давайте ще один глянемо. Ось такий. Що ми маємо? Високі спуски на широкому полотні, що дозволяє комфортно і ефективно працювати по кухні на щодень. Різати щось на дошці, на руках, кулінарію, продукти і так далі, і робити це достатньо акуратно. При цьому ми маємо чотири міліметри по обуху з ен шістсот дев'яносто Cobalt, тобто цей ніж придатний для силових робіт десь на природі, десь в туризмі, як і заявляє Voxnest. І останнє – це крута така радіальна крайка в стилі Скіннера, яка дозволить нормально працювати по дичині на полюванні. Так, давайте щодо дизайну. Дизайн сучасний? Так. Естетичний? Звісно, так. Стриманий та такий, що не відлякує оточуючих? Так. І скажіть, де ми можемо причепитися до слів Voxnest після ось такого аналізу? Особисто у мене питань ніяких немає після цього. Якщо у вас є, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Далі, друзі, тридцять п'ять варіантів сетінгу. З них чотири – це фіксовані ножі, два зі сканді-спусками, два класичні дроппойнти, які ви швиденько і вже достатньо давно розібрали. Поки що їх немає в наявності, але ми це поправимо. Але у нас присутня більша частина складаних варіантів кора. Загалом компанія Fox випускає дванадцять варіантів з класичним дроппойнтом, про який ми поговорили вище. Також є вісім варіантів більш тактичних з клинком типу Modified Tanto. Тут у нас і ребра жорсткості, і фальшлезо, і агресивний, агресивне таке вістря, що Cold Steel Verdict, ну, десь там пішов в кущі, йому стало трошки зле. Для, ну, не знаю, для якихось парамілітарних задач або для тих, хто любить агресивні клинки, чому б і ні. І у нас є дрібне переосмислення класичної повнорозмірної моделі, це Baby Core.
Я скажу так, правильне переосмислення і одночасно ляпас умовному Dragonfly від Spyderco. Я напередодні думав, якби мені довелося обирати якийсь маленький складень, що б я обрав конкурентом до Baby Core. Ну, той самий Dragonfly, можливо, трошки більші Spyderco Delica або S O G Altair. І я прийшов до такого висновку, що як ріжики, звісно, перелічені конкуренти, вони кращі за Baby Core. Але якщо брати один маленький складаний ніж на всі випадки в життя, то своєю збалансованістю, цією міцністю та різучим, різучою геометрією клинка Baby Core просто розмазує своїх конкурентів, як на мене. Це саме, в принципі, стосується і повнорозмірних корів в порівнянні зі своїми однокласниками від інших відомих брендів. Так, давайте по матеріалам. Як я вже казав, на базовій моделі у нас накладки зі склонаповненого нейлону в еф ер ен, посиленого сталевими скелетизованими лайнерами на старшій моделі. На Baby Core лайнера ну, майже не скелетизовані, що б це не означало. Далі, на люксових моделях Кора у нас присутні накладки з мікарти, з алюмінію в двох варіантах. Що цікаво, в варіанті з алюмінієвими накладками це саме накладки, а не плашки, тому що під алюмінієвими накладками у нас ті самі сталеві лайнера. Такий собі сетінг броньовичка надзвичайно міцний, тобто, ну уявіть, це просто е, здоровий шмат декількох металів. І от нечасно таке трапляється, але саме з металевим руків'ям мені кор подобається найбільше. І люксові варіанти, зовсім люксові варіанти, це з накладками з карбону. Ця модель значно дорожча за всі інші присутні тут. А також є варіант з титановими накладками, якої у нас наразі, на жаль, немає в наявності, але я сподіваюся, що вона приїде. Так, що у нас всередині? Такий достатньо дебелий лайнер-лок з керамічним детентом, а збірка у нас на підшипниках в латунному сепараторі. Клинки на базовій моделі ен шістсот дев'яносто, на Baby Core теж ен шістсот дев'яносто Cobalt. І люксові варіанти у нас виробляються з збалансованої порошкової сталі класу А Elmax від Uddeholm. Класний варіант, як на мене, для ось такого формату. Та й, в принципі, ен шістсот дев'яносто теж це дуже хороший варіант для середнього сегменту. Найкращий, мабуть. Кліпса.
Дротяна з глибокою посадкою. Будь ласка, виробники, ставте таку кліпсу на всі свої ножі, а фірмові кліпси просто докладайте бонусом в коробки, і ми ножемани будемо щасливі. Кльовий варіант. Бекспейсер, я про нього не сказав. Бекспейсер так у нас алюмінієвий з різними кольорами анодування. Нормально так скріплює конструкцію, ну і додає певного стилю. Отвір під темляк в правильному місці, правильного розміру. Сказати нічого більш про нього не можна та й не треба. Ну і зрештою давайте про фініш клинка. У нас є класичні Stonewash та Black Stonewash, хоча самі Фокси на сайті їх обізвали якимись оригінальними назвами, проте суті це не міняє. Правда, Black Stonewash у нас має таку благородну зістареність, дбайливо поцуплену, мабуть, у компанії Microtech. І третій варіант – це чорне церакотове покриття, яке не так часто використовується на ножах, проте достатньо популярним стало на вогнепальній зброї. Збірка класна, механіка з коробки теж класна. Відкриття через отвір, через плавець теж класні, утримання зручне, вироблено в Італії, по ціні якості випереджає своїх конкурентів від інших брендів. І ви тут скажете: Андрію, досить лити мед, де недоліки? Бо недоліки завжди є. І я відповім, що дійсно недоліки є, і їх цілих дві штуки. По-перше, це дизайнерський чойл. Так, вам не почулося, саме дизайнерський, тому що він тут несе лише декоративну функцію. На бебі-корі та на класичному дроппойнті він зовсім маленький. На варіанті з танто він більший, але все ще не робочий, тому що е, ну, ось так для делікатної роботи ще можна поставити палець безпечно, але для якоїсь силової роботи ви вже палець покласти не зможете, тому що поріжетесь за крайку. Ну, хіба що п'ятилітня дитина зможе це зробити. Ну і другий недолік – це те, що кор фантастично вилизаний і просто рафіновано збалансований. От не вистачає йому, знаєте, якоїсь, ну, якогось безумства, хоча б якоїсь нотки безумства. Ну, накинули б там, я не знаю, пару тисяч до цінника, як це роблять інші бренди в цьому класі, або, ну, наприклад, намалювали б якусь бджілку на цих сотах. Ну, я не знаю, тут Фокси трішечки не допрацювали. Проте кор все ще залишається видатною моделлю від видатного майстра, якому все вдалося. Знову, А вам, друзі, я нагадаю, що за посиланням під цим відео ви можете отримати, можливо, не видатну, але достатньо вагому знижку на всі представлені моделі Core в нашій мережі, а не лише ті, які на цьому столі. Їх трошечки більше. На цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати про найвизначнішу платформену модель ножа, мабуть, у світі. Слава видатним майстрам, слава Україні! E presto, amici. Чао!